Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. В цьому відео, дивіться, ми продовжуємо розв'язувати завдання із третьої частини збірника. Ну і ви бачите, що в цьому відео ми розглянемо, як графічно можна розв'язувати рівняння, системи рівнянь, нерівностей. Ось. Перед розв'язуванням так само я рекомендую передивитися відео, посилання на яке буде в описі знизу. Да? Бо там ви повторите, що таке рівняння прямої, що таке рівняння кола. Ось ця інформація необхідна для розв'язування цих завдань, цих вправ. Так? І от завдання, які стосуються цієї теми, от у нас тут записані. Да? Значить, от перший варіант завдання 3.1. І так, що таке завдання 3.1? Значить, у завданні 3.1 потрібно розв'язати графічно розв'язати рівняння корінь квадратний з х дорівнює 3 мінус 2х. Значить, давайте ми запишемо корінь квадратний з х, корінь квадратний з х дорівнює 3 мінус 2х, 3 мінус 2х, 3 мінус 2х, мінус 2х. Так, значить, це рівняння ми запишемо, давайте у вигляді двох рівнянь. Значить, можна розкласти його на два рівняння. Як? Перше рівняння буде y дорівнює корінь квадратний з х, а друге рівняння буде y дорівнює 3 мінус 2х. Давайте побудуємо спочатку графік цього рівняння. Ну, квадратний корінь, да? Квадратний корінь. Значить як? Давайте знайдемо кілька значень. Кілька значень y, коли ми надаємо довільного значення x. Наприклад, х перше. Нехай, наприклад, 0. Підставляємо сюди 0. Корінь з 0 дорівнює 0. Значить, y перше дорівнює 0. Наприклад, х друге дорівнює одиничці. Да, одиничці. Тоді y друге дорівнює корінь з одиниці теж одиничці. Так? Далі х третє, нехай, наприклад, дорівнює 4. То тоді y третє, корінь з 4 буде що? 2. Значить, дорівнює 2. Далі х четверте, нехай дорівнює там 9.
Да, то тоді y четверте дорівнює корінь квадратний із 9 дорівнює 3. Ось. Ну, можна продовжувати так само, можна щільніше показувати, набирати ці числа, відповідні значення y шукати. Ось. І давайте побудуємо ось точки з цими координатами. Значить, будуємо точки з цими координатами. Значить, перша точка 0, 0. Ось. Отже, перша точка 0, 0, це буде ось тут. Далі, друга точка 1, 1. Це буде ось тут. Так? Далі, третя точка 4, 2. Буде ось тут. Ну, далі ми можемо продовжувати. Далі ми можемо продовжувати. Наприклад, 9 і 9 і 3. Так? 9 і 3. Значить, це буде 9 і 3. 9 і 3. Це буде в нас ось тут 9 і 3. Ось вона ця точка. Ну, можна щільніше показувати точки, ближче одна до одної знаходити. Ось. То тоді будуємо графік цієї функції, так? Ось графік цієї функції. І він буде мати наступний вигляд. Ось графік цього рівняння, вірніше, корінь квадратний з х. Ось графік цього рівняння. Так, це зрозуміло, так? Тепер друге. Давайте побудуємо графік рівняння 3 мінус 2х. Значить, y дорівнює 3 мінус 2 і х мінус 2х. Ну, очевидно, що це рівняння прямої, правда? Значить, для побудови достатньо дві точки. Ось. <clears throat> Які це точки? Ну, беремо довільні, наприклад, х перше дорівнює. Ну, от я хочу взяти 0. Підставляємо сюди 0, 2 на 0 буде 0. Значить, y перше дорівнює 3. Да? 3 мінус 0 буде 3. Так, 3. Тепер х друге дорівнює, наприклад, там що? 3. Да? Значить, що буде 3 мінус 2 помножити на 3 дорівнює скільки? 2 на 3 – 6. 3 мінус 6. Значить, х друге дорівнює 3. То тоді y друге. Ще раз дивіться, 2 на 3 – 6. 3 мінус 6 буде мінус 3. Значить, друга точка 3 мінус 3. І так, перша 0, 3. Ставимо першу 0, 3. 0, 3.
0, 3. Ось оця точка, так? А друга точка, дивіться, що буде? 3 мінус 3. Бачите, 3 мінус 3. Ось. Значить, 3 мінус 3. 3 і мінус 3. От вона ця точка. 3 мінус 3. А тепер через них проводимо пряму. Ось. Значить, проводимо пряму через ці точки, через цю точку і через цю точку проводимо пряму. Ось у нас графік рівняння шуканого цього рівняння. Ось. Значить, дивимося, де вони перетнулись, цей графік і цей графік. Значить, от, вони перетнулися ось у цій точці. Ось у цій точці вони перетнулися, бачите? От. <clears throat> Значить, ось ця координати цієї точки будуть розв'язками цього рівняння. Абсциса цієї точки буде задовольняти як перше рівняння, так і друге рівняння. Так? Значить, от, оця точка, абсциса цієї точки буде розв'язком цього рівняння. Значить, тут абсциса яка одиничка, значить, виходить, що х дорівнює одиничці, ця одиничка буде розв'язком як перше рівняння, так і друге. Можна легко перевірити. Корінь з одиниці одиниця, тепер 2 на одиничку буде 2, 3 мінус 2 буде 1. Ліва частина рівна правій частині. Значить, ось оце значення х і буде розв'язком цього рівняння. От ми графічно розв'язали рівняння. І так, відмічаємо, це завдання зробили. Значить, ось ми розв'язали рівняння. Графічне розв'язування рівнянь. Графічним способом розв'язали рівняння. Тепер давайте розглянемо, як розв'язуються графічно системи рівнянь. Системи рівнянь, да? Так, от давайте розглянемо ось 30-й варіант, 3.1. 30-й варіант. Значить, дивимося, що тут 30-й варіант у нас. Що тут каже 30-й варіант? Останній варіант. Так. Значить, от 30-й варіант. 3.1. 3.1. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Вот. Графічну систему рівнянь. І так, х квадраті плюс y квадраті дорівнює 16, перше рівняння, х мінус y дорівнює мінус 4, друге рівняння. Отже, давайте запишемо. Значить, у нас система х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 16.
Перше рівняння і х мінус y дорівнює мінус 4. Значить, х мінус y дорівнює мінус 4. Друге рівняння. Так. Система рівнянь. Дивимося. Значить, раз графічне розв'язування, значить, треба будувати графіки. Якщо ви подивилися відео, яке я вам казав, то ви бачите, що графік першого рівняння є коло. Причому центр цього кола лежить в початку відліку. А радіус дорівнює чому? Якщо це r в квадраті оцього, то радіус чому дорівнює 4, правда? 4. І так, давайте побудуємо коло з центром в початку відліку і радіусом, який дорівнює 4. Ось. Значить, <clears throat> коло в нас буде з центром в точці, ось цій точці, і радіусом, що дорівнює 4. Так. Значить, дорівнює, радіус дорівнює 16. І так, у нас коло з центром початку відліку і радіусом, який дорівнює 4 одиницям. Так? І так, графік першого рівняння є. Переходимо до другого рівняння. Значить, давайте ми дещо його перетворимо. Перенесемо х вправо. Значить, буде мінус y дорівнює мінус х мінус 4. Або на мінус одиницю поділимо, да? Значить, буде скільки? Y дорівнює х плюс 4. Да? На мінус одиничку помножили. Значить, ви бачите, що графіком цього рівняння є пряма лінія. У відео, яке я казав, подивитися, да? Значить, це буде рівняння прямої. Ну, а раз прямої, значить, нам достатньо дві точки. Беремо будь-які з них дві. Нехай х перше дорівнює, ну, довільне число. Наприклад, там одиничка, да? То тоді y перше підставляємо, буде що? Одиничка плюс 4 буде 5, значить 5. І беремо другу точку. Х друге нехай дорівнює мінус 2. От я так хочу. Мінус 2. Значить, y друге дорівнює. Підставляємо, що буде? Мінус 2 плюс 4, мінус 2 плюс 4, то що буде? 2. Значить, друга точка мінус 2, 2. Так? Давайте ці точки відмітимо. 1, 5.
1, 5, так? Значить, <clears throat> 1, 5 це буде в нас 1, 5. Ось отут точка. Ось, це перша точка. І друга точка, дивимося ще раз. Мінус 2 і 2, да? Мінус 2 і 2. Мінус 2 і 2. Так, ставимо мінус 2 і 2. Мінус 2 вліво, 2 доверху. Це буде ось оця точка. А тепер через ці точки проводимо, що? Проводимо пряму. Значить, от одна точка і от у нас друга точка. І так, в нас є пряма. У нас є пряма. Так. Значить, дивимося. Пряма і коло перетнулися в двох точках. В двох точках. Значить, в яких точках перетнулися? Ось у цій точці і в цій точці, так? Ось. То, от я виділю їх, ці точки, я їх виділю, щоб було добре видно. Значить, в цій точці і в цій точці. Тобто ми знайшли такі точки, координати яких є спільними і для кола, і для прямої. Тобто координати цих точок задовільняють і перше рівняння, і друге рівняння. Да? Значить, які координати цих точок? Ось ця точка, які має координати? Мінус 4, мінус 4 і 0. Да? Можемо навіть записати, да, щоб було краще видно. Значить, координати цієї точки будуть мінус 4 і 0. Да? Ось цієї точки. Цієї точки які будуть координати? Х 0, а y 4. Значить, що буде 0 і 4. Таким чином, оці дві пари чисел, ця і ця, будуть розв'язками нашої системи рівнянь. Бо задовільняють як перше рівняння, так і друге рівняння. Да? Значить, отже, можемо записати, що розв'язками будуть які числа? Мінус 4, 0 і 0, 4. Ну, можемо це легко пересвідчитися. Підставимо мінус 4, 0. Мінус 4 до квадрату 16, 0 до квадрату 0. Значить 16 дорівнює 16. Рівність правильна. Підставляємо сюди, наприклад, мінус 4, 0 ось тут. І сюди підставляємо 4. 0 мінус 4 буде скільки? Мінус 4. Ось. Так само можна перевірити і цю пару чисел. Тобто ці пари чисел задовільняють як перше рівняння, так і друге рівняння. Тобто ця пара є розв'язком цієї системи рівнянь. Значить, відповідь у нас буде ось вона.
Відмічаємо, що ми розв'язали. Тобто ми розглянули систему рівнянь, графічний спосіб. Да? Тепер що? Нерівності. От нерівності. Так. Ось давайте звернемо увагу на це завдання. 15 варіант, да? Завдання 3.1. Ось у нас 15 варіант, ось це завдання 3.1. Потрібно розв'язати графічну нерівність. Корінь квадратний з х менше 6 мінус х. Давайте запишемо. Корінь квадратний з х менше за 6 мінус х. Перепишемо цю нерівність таким чином, окремо перепишемо. Y дорівнює корінь з х і y дорівнює 6 мінус х. І окремо побудуємо графік кожного з тих рівнянь. Значить, ось це в нас що буде? Ми вже будували такий, да, графік, корінь квадратний з х. А це в нас що буде? Пряма. Значить, давайте побудуємо корінь квадратний з х, цей графік. Ну, ви можете надавати довільних значень, так як це ми робили. Да? Ось, я, щоб було швидше, то я зроблю таким чином. Значить, <clears throat> ось це в нас буде графік корінь квадратний з х. Корінь квадратний з х. Значить, можна навіть записати y дорівнює корінь квадратний з х. Да? Графік. Ось. Тепер побудуємо графік цього рівняння. Це пряма. Значить, давайте знову так само дві точки знайдемо. Х перше, надаємо довільного значення. Нехай, наприклад, 0. Да? То тоді y перше, що буде? 6 мінус 0, що буде? 6. Тепер х друге. Ну, беремо якесь інше значення. Ну, наприклад, там 6. Да? От я беру 6. То тоді y друге. 6 мінус 6, що буде? 0. 6 мінус 6 буде 0. І так, друга точка 6, 0. Перша 0, 6, друга 6, 0. Давайте побудуємо графік. Перша точка 6, 0, це буде ось оця точка, а друга точка 0, 6. Це буде, так, це буде 0, 6. Ось вона. Тепер будуємо графік. Проводимо пряму через ці дві точки. Через ці дві точки побудували пряму. Так? Ось.
Так, трошки більшою зробимо, щоб краще було видно. Да? І в нас пряма і графік корінь квадратний з х перетнулися ось у цій точці. Ну, тут можна записати, давайте, y дорівнює 6 мінус х, да? 6 мінус х, це буде графік цієї прямої, але вони перетнулися в цій точці. Ось отут вони перетнулися. Значить, роблю червоною цю точку, да, щоб було добре видно. Значить, координати цієї точки задовольняють і перше рівняння, і друге рівняння. Ось. Але в нас сказано, що яка в нас нерівність стоїть? Що корінь квадратний з х менше, ніж 6 мінус х. Що це значить на графіку? Це значить, що нам треба знайти діляночку прямої, яка буде вище знаходитися від графіка корінь квадратний з х. Значить, яка це ділянка? Дивіться, якщо звернути увагу, то починаючи звідси і сюди, до цієї точки, вона буде вище знаходитися цієї діляночки корінь квадратний з х. Значить, ось ця частинка прямої, координати цієї частинки прямої будуть задовольняти це рівняння. Ну, які координати, які абсциси будуть відповідати? Значить, для цієї точки буде відповідати 0, а для цієї точки буде відповідати що? 4. Значить, проміжок який від 0 до 4 буде розв'язком цієї нерівності. Тобто х має належати проміжку від 0, 0 включаємо, до 4. 4 виключаємо. Чому виключаємо 4? Аби пересвідчитись, що тут буде нерівність вже неправильна. Якщо ми четвірку підставимо, візьмемо четвірку тут, то ця нерівність вже буде неправильною. Переконайтесь самостійно. Таким чином, дивіться, розв'язком цієї нерівності буде ось такий проміжок. Ось оцей проміжок ще раз від 0 до 4 буде розв'язком цієї нерівності від 0 до 4. Ось оцей проміжочок. Думаю, зрозуміли, да? Ось, значить, відмічаємо, ми ставимо плюсика сюди, і вам залишиться два завдання зробити подібних. Ми ці завдання розглянули основні, да? Розв'язання рівнянь, систем рівнянь і нерівностей. Да? Вам залишиться тільки два завдання зробити. І я вам бажаю успіху!